Якщо ви мешканець Куп'янського району,
Якщо ви вчитеся або робите вигляд, що вчитеся, якщо вам ставлять від одного до дванадцяти,
якщо вас дістав дим цигарок в під'їзді та пусті пляшки та шприци під ногами,
якщо ви вагаєтесь займатися спортом чи ні,
Якщо ви вирішили змінити своє життя,
То вам до нас на фестиваль "Молодь за здоровий спосіб життя".
Вас вітає команда Подолянської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів
Здоровенькі були!
Неба світ, все життя, як перший крок.
Дівчата, нахиляйтеся, дівчата.
Поруч йдуть, сила мій, здоровий дух. Здоров'ю ми скажемо так, а звичкам шкідливим бувай. Тож будьмо такими завжди, і з нами не буде біди. Тож будьмо такими завжди, і з нами не буде біди. В здоровім тілі здоровий дух, тож спортом займайся, мій любий друг.
Рибаль і катайся, на танці ходи, і будеш красивим і здоровим завжди. А якщо раптом не друг твій запросить курить і пиво пить,
йому ти достойну відсіч дай, здоров'я твоє, про нього сам дбай.
I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям. Це сонце, що гріє, ласкаво й привітно.
Здоров'я – це смак свіжих ягід дозрілих, це спорт, що дає нам наснагу та силу.
Це сон, що на крилах, нам зорі несуть. Бери це сміливо, мій друже, у путь.
Та тільки на цьому шляху пам'ятай, цурайся цигарки, від чарки тікай.
І знай, любий друже, у цьому житті чи бути здоровим вирішуєш ти.
Ви чуєте сигнал тривоги?
Він дуже зухвалий і могутній.
Людські страшні пороки зібралися в зграю темних сил. Суспільство знищує страшне зло, алкоголь зветься воно.
Губить алкоголь під корінь і сім'ю, і життя, і волю.
Той, хто зайвого хильне, повноцінно не живе.
Що собі все тягне в рот легковажний наш народ?
Цигарки та нікотин, ворог наш номер один.
Але гірше всіх дурман нам покаже наркоман.
Бо для нього таке зілля найпрекрасніше дозвілля.
Ви вважаєте, що все це не так і погано? Багато хто так думає. Саме тому два помирають, один народжується.
Ми наркотикам говоримо ні і палінню, і алкоголізму.
Скільки принесли вони біди, шкоди молодому організму.
Так давайте зміям цим ми дамо віднині бій.
Наркоті та цигаркам і спиртному всім відбій.
Кожен обирає собі сам віру, дівчину, дорогу, дияволу молитися чи Богу, кожен обирає собі сам.
Кожен обирає собі сам слово для молитви і освідчень, шпагу для дуелі, меч для битви. Кожен вибирає собі сам.
Кожен вибирає собі сам алкоголь, тютюн, життя, зарплату, міру радості, ціну розплати. Кожен вибирає собі сам.
Кожен вибирає собі сам, вибирає кожен, як уміє. Хтось, мов свічка, ледве тліє, хтось живе, творить, життю радіє. Кожен вибирає, як уміє.
Ми обираємо здоров'я!
Молодість ми, здоров'я ми обираємо кожен день.
Наше життя – це боротьба користі та лиха. Нами завжди поруч ідуть, сила мій здоровий дух. Приклад бери з нас молодих,
Нашу пісню слухай, за здоровий спосіб ми спортом любимо займатись, завжди разом будем ми закликати, закликати, від цигарок не пали, не вживати алкоголю, бо занапастиш тоді свою долю, свою долю. Сьогодні медики стверджують, життя людини на п'ять відсотків залежить від спадковості, на десять відсотків від роботи медиків, а інші вісімдесят п'ять відсотків у руках самої людини.
Кожен відсоток, кожна сота частина – це щасливо прожитий день. Турбуючись про близьких, турбуючись про себе, дбаймо про майбутнє. Ми обираємо Здоров'я!
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼게. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈. You know what I'm saying? 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일.
Завершуючи свій виступ з цієї сцени, хочемо ще раз побажати вам:
Будьте красивими! Будьте щасливими!
Здоров'я! Удачі!
Кохання в житті!